Про те, що насильство не є приватна справа. Я лише одні цифри, які все-таки назву. За даними експертів, понад 75% потерпілих від різних видів насильства не звертались за допомогою. Це є наслідком нашого виховання, це наслідок нашої ментальності, це наслідок пануючих стереотипів. Тут говорилося про те, що дід бив, батько бив, і я буду бити. І це нормально. Б'є, отже, любить. Я не хочу зараз тут говорити про цілий ряд інших стереотипів, про які, зрештою, говорили колеги, дуже якісно, мабуть, краще, ніж я. Отже, ми просили би вас, вашої допомоги в тому, щоб спільно з нами працювати над цією проблемою. Насправді ми за півроку чи за рік врешті підготуємо з допомогою експертів наших і міжнародних зміни до тих 20 законів, до 4 кодексів і ратифікуємо Стамбульську конвенцію. Але чи готові будемо ми її виконувати? Чи готовий буде дільничий, прийшовши на звернення жінки чи чоловіка, а таке також буває, в родину, реагувати професійно, а не ґрунтуватися, не виходити з того, що стереотип є інший, і завтра ця дружина чи інший член родини прийде і буде забирати своє звернення і буде стверджувати абсолютно протилежні речі. Чи готові ми до цього? Я думаю, що ні. І моїм глибоким переконанням саме ця проблема є найбільшою перешкодою на шляху до фактичної ратифікації Стамбульської конвенції. Наступна річ. Пані Оксана говорила про ситуацію на місцях. Вона насправді дуже складна і плачевна. Вона інша, ніж тут в Києві. Ми говоримо про реформу системи влади. Ми говоримо про реформи на загал. Очевидно, ми будемо приймати відповідні рішення, віддавати цілий ряд повноважень органам місцевого самоврядування. І тут також ми будемо потребувати вашої допомоги, бо прийняття урядом і Верховною Радою минулого року рішення про фактичну ліквідацію 12 тисяч фахівців соціальної роботи – це катастрофічне рішення. Це насправді дуже, це великий негатив для нашого суспільства, це серйозна проблема. Але цього року ми маємо вперше інші підходи до формування бюджетів міст, обласних центрів. І насправді ці бюджети досить не злі.
І тому ми потребуємо вашої допомоги з тим, щоб доносити до розуміння посадовців органів місцевого самоврядування, депутатів, міських голів думку про те, що ці фахівці соціальної роботи потрібні, і про те, що кошти на їх працю, на їх функціонування потрібно виділяти, а не лише на косіння трави, на ремонт дахів, на прокладання асфальту і так далі. Це теж важливі речі. Тому це наступна річ, якої ми від вас потребуємо. Ми будемо потребувати проговорення з вами цілого ряду проблем, які стосуватимуться абсолютно детальних точкових пунктів в законах і вашої допомоги в роз'ясненні праці, співпраці, взаємодії після прийняття відповідних документів. Я хотіла би попросити колег включити невеличкий ролик, який буквально на одну хвилинку.
Ну, тим часом
Поки його запускають, я хотіла би сказати про те, що цей ролик був створений за допомогою співпраці з іншим проектом.
є.
Свій гол Микола Морозюк забив на 52-й хвилині зустрічі.
Цей ролик був створений дітьми, звичайно, з допомогою ваших колег, журналістів, професійних медійників. Це діти з Луганщини, яких ми перевезли на початку минулого літа на 3 тижні на відпочинковий табір, реабілітаційний табір на Львівщину. А чому я цей ролик зараз показала? Не лише тому, що він стосується нашої проблеми, а й тому, що є ще одне прохання до вас – соціальна реклама. Ми потребуємо вашої допомоги в тому, щоб ця реклама, ця соціальна реклама стала такою ж буденною, такою ж традиційною річчю, як є щоденна реклама на наших телеекранах. Ми розпочали працю над тим, щоб пропрацювати відповідні механізми, якими передбачити обов'язкову частку соціальної реклами на всіх носіях, сітілайтах, бікбордах. І на рівні окремих органів місцевого самоврядування це вже працює. Я розумію, що мій час вичерпується. Наша зустріч сьогоднішня є саме такою, в нашому розумінні, робочою зустріччю, зустріччю фахівців, які ми би хотіли,